Доброго дня, шановні українці. Мене звати Сак Євгеній, я проживаю в селі Здовбиця. Хочу вам показати свої вироби, які я почав буквально рік назад виготовляти. Це хобі моє. Мене на це надихнув син. Валялася стара машинка швейна. Він каже: тату, з них роблять тракторі. Я щось не придав цьому значення, але думаю, попробую. Все-таки свій час я займався, от бачите, це мої такі ковані вироби одні, там другі вироби. Думаю, попробую я виготовити щось таке оригінальне з швейної машинки. Для свого творчого натхнення виготовити з різних деталей з металобрухта, якийсь зробити шедевр. Я свої вироби на даний час не продаю, просто показую і роблю колекцію. А сьогодні я роблю гармату, і я хочу виставити її на аукціон, а ті всі кошти, які надійдуть, я хочу дати для наших Збройних сил України. Ну, поки цю відложимо, ось цю відложимо, почнемо з цієї машинки. Всі з'єднувальні частини, все прискається, що вони відійшли, відкисли і були придатні для відкручування всяких деталей. І почнемо з розбирання. Без зубила молотка не обійдеться. О. Була колись стара машинка швейна. І в мене така ідея появилася зробити з нього трактор. Так як в нас на постаменті в селі стоїть старовинний трактор, мені ця ідея сподобалася стосовно трактора, і я вирішив зробити цього трактора. Я почав їздити на металобрухт. А самі знаєте, що на металобрухті зараз <laughs> любе голубе є. Потребували запчастини, брав на металобрухті. Потім вже хлопці почали цікавитися, для чого воно тобі треба. Я почав розказувати для того, для того. І вже приходжу, вони вже для мене залишали і запчастини цікаві, і швейні машинки. Натхненна така робота, вона і затягує. Часом сидиш до самого вечора, а ще трошки і піду, ще трошки і піду вже в хату. Але воно так затягує, <laughs> що виходить, приходиш серед ночі. Але ж в душі воно вже таке, знаєте, як полегшення, не фізично, а Душевно відпочиваєш. Якраз це зимовий період почався. Я собі натоплю буржуйку і собі тут працюю. О, приходжу в час, там, 2 ночі. А дружина зранку каже, чого ти так там довго сидів? Ну, кажу, якось так тепло, зручно, <laughs> компоную всякі запчастини. Ой, що ти там робиш? Вже як дійсно зробив того тракторця, вже дійсно приніс, а перший, воно ще таке, о, знаєте, як новеньке. І в очі кидається, і пофарбоване, чисте, гарне, воно таке приємне. В захваті були. Просто в захваті. Я починав слюсар-ремонтник. Ми їздили і по всій Україні, заводи і цементні встановлювали, і на желізній дорозі слюсарем працював. А от зварювальні роботи, то вже самоучка просто. Ми дійшли до того стану, що я більше вже відкрутити не можу. Болгарку беру, окуляри обов'язково. При любих таких роботах окуляри обов'язково. І починаємо пиляти. Це я трошки неправильно роблю, що без захисту болгарка, але ж, говориться, на свій страх і риск, привичка. Деяку частину обрізали, деяку треба зламати. Так, це все піде назад переплавку. Наша дочка, вона малює картини. Часто запрошують на виставки своїми картинами. Каже, тату, попробуй, каже, поїхати зі мною також на виставку. Кажу, та я, кажу, якось ось такі роки, але кажу, якось все рівно страшнувато мені. Каже, поїхали. Ну добре, поїхали ми рівне на музейні гостини. Дуже багато творчих людей виставляють свої композиції, що ми, українці, можемо. Да. Ми такі люди, народ, ми такі, що ми все вміємо і зробимо. Навіть одна жінка прислала дві швейні машинки просто з-під Києва, новою поштою вислала. Каже, я, каже, бачу, що ви працюєте, каже, вони мені не потрібні. А ви, каже, створюєте такий шедевр, каже, заберіть. Пишуть в основному ті люди, які самі творять. Халепа. Не йде той один гвинт. Далі в ход йде болгарка. Сама така клопітка робота і сама така невдячна. Ось. Ця запчастина ще вона буде використана в наступних наших працях. Зараз ми відрізаємо тут і цю частину відрізаємо. Обережно очі.
Так, одну частину ми вже від'єднали. Ось. Так. Ми її відложуємо в сторону. Ось. І все вийшло як по феншую. Я завжди сови питаю, що ми будемо робити. Добре, що вона таки завжди каже, будемо різати. Вона каже, угу, <laughs> значить будемо різати. Ніякого креслення, просто все воно, дивлюся, які деталі в мене є і які вони підходять до даного виробу, в залежності, що я спланував зробити. Ти хочеш його вложувати в нього життя, щоб воно відродилося. Допомагає з цими творчими виробами теперішня робота. Я як зварювальник роблю, рихтувальник. Ремонтуємо старі військові грузові автомобілі. Поки йде ця війна безглузда, роботи досить багато. Привозять техніку і нову, і стару, і треба ремонтувати. Достатньо роботи, і ми мусимо ремонтувати, і після роботи залишатися, і не покладаючи, так сказати, сил, мусимо хоч якусь частину своєї праці вложити в нашу перемогу. Починаємо. Дай мені, будь ласка, щітку. Щітку по металу. О, дякую. Помічниця. Ну, ось так я випалюю до самого металу повністю. Треба почекати, щоб він схолов. О, і тоді вже далі приступати до чистки самого металу. Ну ось останні штрихи ми навели і зачистили ми нашу заготовку. Залишилося зараз з'єднати з зварюванням. Що, включаємо апарата і поїхали. Так, починаємо. О, вдівається, ось таке буде коліщатко одне. Я то не, говориться, не особий знаток оружейного мистецтва, але все рівно інтернет дуже велику силу дає і підглядає, що там, як воно робиться. Хочеться, щоб вона запрацювала і все-таки розгромити ту непотрібну державу, яка не дає нам спокійно, нашим дітям, нашим матерям, нашим близьким жити. Ми зараз по технології приваримо його, і воно буде служити.
Ось. І ці всі такі запчастини, щоб вони нагадували чи приціли, чи пускові якісь там механізми. Ще в нас є така одна цікава запчастина, яку я також хочу під'єднати. Воно по типу буде як бойок. Удар і полетіло. Такий невеличкий захист. О, сюди під'єднати для того наводчика, що буде тут нажимати цей спусковий крючок. Ось. Так. Наша робота на фінальному стадії залишилося. Ну, я кажу, це приєднати. О, сюди, ну, вже різьбове з'єднання потрібно. В подальшому всі запчастини розбираються, ще доводяться до ідеального стану, ґрунтуються. Ґрунтую тільки обов'язково автомобільною ґрунтовкою. І використовую прості балончики аерозолей, і вже фарбую, і все, виріб готовий. Зараз я хочу продемонструвати свої вироби. Саме перше, це, звісно, цей мій тракторець, говориться, він саме більше подобається. Ну, знаєте, як саме перший кусок хліба, він самий смачніший. У нас в селі якось проводилися ремонтні роботи і стояв такий грейдер. Я думаю, а чому мені такого не зробити? Дорожні ці ремонтні роботи, пішов каток, далі бульдозера, така вишка, о, як піднімати там, я знаю, десь ремонтувати якісь опори. З останніх робіт це вже пішла така машинка, яка, бачите, як Rolls-Royce мені трошки сподобалося, мотоцикл. З двох машинок мені сподобалося це з двох машинок такий болід. Товариш робить літаки з пінопласту. Каже, що дуже чудова ідея. Піддав мені ідею, думаю, а чому мені не зробити? Ну, ще таки пропелера ставити і вже буде взльот. На кінець вже гармата наша, яка комусь піде як в подарунок. На даний час всі такі мої вироби. Але на цьому я не буду призупинятися, вдосконалювати свої навики і будемо працювати. Слава Україні!